Святая, єдиносущна і нероздільна Трійце, Отче Небесний, Сину Єдинородний, Духу Святий, з трепетом серця припадаю нині до Тебе. У день Твого свята, у день, коли небо і земля сповнені Твого сяйва, миру і благодаті. Славлю Тебе, Отче Святий, джерело життя і світла, творче усього видимого і невидимого. Даруй нам віру глибоку і непохитну. Покрий родини наші своєю любов'ю і захистом, навчи бачити Твою руку у кожній квітці, у кожній росі ранковій, у кожному дні, що дарується нам. Славлю Тебе, Сину Божий, Спасителю світу, що зійшов на землю заради нашого спасіння. Вдячне серце моє припадає до Твого пресвятого серця. Очисти душу мою від усякої скверни. Вчини мене світлом для світу цього. Дай мені сили йти шляхом правди, віри і любові. Славлю Тебе, Духу Святий, Утішителю, Духу істини, що зійшов на апостолів у цей величний день. Зійди нині і на нас, на сім'ї наші, на наш народ, на всіх, хто шукає Тебе, хто прагне Твоєї благодаті. Освіти розум наш, очисти серце наше, навчи прощати, любити, творити добро. Даруй нам мудрості, радості і миру, Свята Трійце, єдине Божество і незбагненна любове. Благослови Україну нашу, рідний край. Покрий зеленими шатами миру і надії. Зціли землю нашу від ран війни та всіх бід. Даруй нашим серцям єдність і спокій, а душам спасіння і вічну радість. Нехай цей день Твого пресвятого свята буде днем оновлення, прощення і великої любові. Уклінно благаю Тебе, Свята Трійце, залишайся зі мною і з усіма нами завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.